Друзі, всім привіт! З вами ucrypto. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, які бувають емулятори, як автоматизувати фармилки, що робити, якщо у вас немає П К, та як почати фармити більше, ніж інші. Це, напевно, найголовніше. Але спершу я вас попрошу підписатися на наш телеграм-канал, бо там ми робимо найшвидші огляди і найшвидші оновлення як по ринку, так і по фармилкам в цілому. Добре, продовжимо. Фармилки займають дуже багато нашого часу, і це все хочеться якось автоматизувати через те, що тапалок є багато, всі не натапаєш, кожну годину дві-три треба десь кудись заходити, щось робити, а нам з вами треба жити життя і якось це все автоматизувати. До чого я дійшов і що можна з цим придумати? Для цього існують емулятори. Чому саме емулятори? Тут причина дуже проста. Через те, що є багато програм по типу Notcoin, по типу MemeFi, які просто-напросто в боті Т Г не відкриваються. І тому потрібно е, придумати те, як ми будемо це обходити і як ми будемо це автоматизувати. Тобто, давайте розглянемо спочатку про те, які бувають взагалі е, варіанти запуску цих програм. Бувають програми, які запускаються просто через боти. От, наприклад, всім нам улюблений Catizen з котиками. Тут, як ви бачите, все відкривається через бот, працює і, в принципі, від нього більше нічого не потрібно. Воно грає собі в фоні, ви вже можете залишити його і не заходити, не автоматизувати. Якщо, наприклад, ми захочемо прокачати MemeFi, потапати, ми тут бачимо, що скачати мобільний додаток і заходити на телефоні. Все дуже просто. Як ми це все обійдемо? Для цього існують емулятори. З того, що я знайшов, найкраще буде працювати ел ді Player. В принципі, це от такий е, варіант, який можна максимально класно настроїти для того, щоб він не забирав дуже багато системних ресурсів. Давайте зараз вам його покажу. Скачати його можна з офіційного сайту, що я, в принципі, рекомендую. Давайте зараз це зробимо. Далі ми його встановлюємо. Отже, наш ел ді Player встановився, і тепер в нас з'явилися дві таких іконки ел ді Multiplayer і ел ді Player. Нас з вами цікавить саме ел ді Multiplayer. Тут все досить просто. Ми можемо створювати з вами емулятори через цю кнопочку. Вибираємо новий, Android дев'ять бажано. І одразу давайте створимо собі чотири штучки.
Так, отже, що вам потрібно в першу чергу? Заходимо в настроєчки і вибираємо максимально прості налаштування. Тобто два ядра, два гіга, все як ми любимо. І формат дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок. Чому такий, розкажу трошки пізніше. Все готово. Тепер ми можемо запускати кілька наших емуляторів просто кнопкою «Почати». Один, другий, третій. До речі, для того, щоб розмістити це все на екрані робочого столу нашого, ми можемо натиснути на ось цю кнопку. І після цього воно все згрупує в один стос. Так само керувати можна емуляторами через це меню багатозадачності. От можна закривати, наприклад, і запускати знову. Зараз на прикладі одного емулятора я вам покажу, що саме нам потрібно робити. Тепер нам потрібно встановити наші А П К, тобто Telegram, ві пі ен та автоклікер. Це все я вам залишу в папочці під описом. Всі матеріали абсолютно будуть доступні. Тепер давайте покажу, як це все встановити. Тут є дуже багато різних кнопочок, за це не переживайте, більшість того всього вам не потрібно. Вам потрібна кнопка з назвою А П К. Ви на неї натискаєте, тут ви вибираєте, де саме знаходяться ваші А П К, виділяєте їх та відкриваєте. Процес пішов, зараз він буде встановлювати сам для себе А П К. Це звичайний Android, тому, в принципі, тут все дуже просто. Ось ми вже бачимо, як він встановив. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно зайти в наш Telegram і авторизуватися. Після цього ми вже зайшли в наш Telegram, ми маємо наші додатки, що нам потрібно зробити. От, наприклад, я хочу включити тапання MemeFi. Заходимо в нього. І тепер ми бачимо, що в нас з'явився MemeFi, в принципі, точно так само, як на телефоні. Що нам потрібно зробити для того, щоб воно в фоні нам автоматично тапало? Для цього і підключається автоклікер. Ми виходимо, заходимо в автоклікер. Тут вмикаємо дозвіл для того, щоб він міг працювати в фоні і зверху. І дивіться, у нас є тут два режими. Режим одиночної цілі і режим кількох цілей. Переважна більшість клікерів будуть використовувати режим одиночної цілі, але на прикладі одного з додатків я вам ще покажу так само, як працювати з двома цілями. Давайте тут увімкнемо одиночну ціль. У нас з'являється ось така настроєчка. Ми заходимо назад в MemeFi.
Точку ми просто перетягуємо сюди, на будь-яку точку, яку нам потрібно, і задаємо швидкість. Тут все досить просто. Е, є секунди, мілісекунди або хвилини. Виставляєте, скільки вам потрібно, і все. Якщо вам треба швиденько проклікати енергію, беремо, наприклад, сто мілісекунд. Е, антивиявлення хочете натискайте, хочете ні. Не знаю, чи воно якось працює і які алгоритми воно використовує. Я завжди залишаю цю галочку. Тут натискаємо Play, і все, як бачите, воно почало працювати, все окей, все класно. Вже як мінімум краща альтернатива, ніж пальцями то все добувати. Ви просто натискаєте одну кнопочку, воно вам проклацує енергію і все. З цим розібралися. Тепер, якщо ви хочете запустити його на ніч, вам, в принципі, не потрібно з такою швидкістю клікати, достатньо одного разу в секунду. В більшості тапалок є такий пунктик, як Rechargeable Speed. Це, в принципі, єдине, що вам треба апгрейдити до кінця. Всі інші моменти, як damage, наприклад, або енергія, вам не потрібні через те, що він буде сам збирати всю енергію, у вас не буде ніколи вона заповнятися, і, в принципі, вам цього буде не потрібно. Тепер ми виставляємо в настроєчках клікати раз в секунду. І в такому вигляді ми можемо залишати його на ніч, воно буде собі потихеньку фармити, і всю енергію абсолютно, яка в нас з'являється, воно буде зафармлювати. Класно, класно. Вам не потрібно заходити туди, вам не потрібно нічого робити, не потрібно тапати по сто разів. Все за вас робить емулятор. Ви можете сфокусуватися на чомусь іншому. Тепер давайте глянемо якийсь трошки складніший приклад. У нас є додаток Harvest Moon. До речі, додаток вже доступний. По моєму посиланню в профілі можете зайти. Тут нам потрібно зробити імпорт нашого гаманця. Отже, дивіться, якщо брати додаток Harvest Moon, тут все трошки складніше. По-перше, після того, як ви натискаєте кнопочку Harvest, у вас ось тут з'являється вікно з результатами, чи випав вам тіркер, чи не випав. Для того, щоб його закрити, вам потрібно зробити ще один клік, бо він собою перегороджує повністю це все меню. Тоді нам вже не підходить стандартне клацання раз там в годину чи в дві, нам потрібно викручуватися з цієї ситуації. Як це зробити? Для початку в нашому автоклікері ми вмикаємо режим кількох цілей. У нас з'являється ось таке більше меню. Переходимо назад в наш додаток. Через плюсик додаємо собі точки. Наприклад, одна точка буде ось тут, А друга точка, ну, я вже, в принципі, знаю, де воно має бути, але вам потрібно буде підглянути. Це от приблизно на букві Б зі слова баланс. Ось так. І тепер нам потрібно, щоб він робив дві дії. Спершу він проклацував ось тут, а через певний проміжок часу проклацував кнопку «Закрити». І знову по колу. Для цього ми зробимо так. Натискаємо ось тут. Вибираємо, через скільки часу він має натиснути другу кнопочку. Наприклад, через дві хвилини. Чому саме дві хвилини? Через те, що ми мусимо дати, ми мусимо дати час програмі на лаги. Це ж світ нашого улюбленого веб три, в якому все лагає абсолютно. Тому ми мусимо дати програмі час для того, щоб роздуплитися. Натискаємо тут дві хвилини. І далі в другій точці ми натискаємо, ми вибираємо час, за який натиснути знову на першу, тобто от такий круг зробити. Спочатку вона клацає тут, потім закриваю, і через певний проміжок часу, а я виставляю тридцять хвилин, зараз поясню чому, воно натискає ще раз. В Harvest Moon збирається місяць раз в годину. Для чого я ставлю тридцять хвилин? Бувають деколи такі варіанти, коли програма просто залагала. І тут нам потрібно зробити ще один кліп для того, щоб зібрати. Я ставлю раз в тридцять хвилин для того, щоб воно збирало мені два рази, або е, після лагу збирало хоча б один раз. Так набагато просто більше шансів е, залишитися з дропом, аніж без, якщо програма просто залагає. Е, натискаємо Play. Як бачимо, воно починає добувати той самий місяць. Ось, і тепер у нас з'явилася ось така менюшка, за що я вам і говорив. Цю менюшку треба проклацати. І тут вступає в хід наша друга точка. Як бачите, зараз пройде певний час, от ті дві хвилини, і після цього воно закриє автоматично це меню. Все. Як бачите, все спрацювало, і далі ми чекаємо наступного циклу. Таким чином ви можете виставити собі як мінімум три-чотири емулятори. Це все залежить від вашої системи, що у вас за П К чи ноутбук і як він це все стягує. Буде дуже важливо вам сказати те, що не потрібно виходити з крайності в крайність, не потрібно ставити собі по чотири-п'ять емуляторів, страшенно загружати комп'ютер і так далі. Через те, що, запам'ятайте, зараз поки що в таких фармилках і проектах ви фармите поки що не існуючі токени. Ніхто не знає, чи проект заскамиться, чи проект насипе нам гроші, як той самий Notcoin або Hotcoin.
Тому е, не потрібно вдаватися в крайності, не потрібно псувати свої робочі інструменти, техніку і так далі, для того, щоб заробити поки що не існуючі токени. Будьте обережні в тому плані і не запускайте забагато емуляторів. От у мене, наприклад, ігровий ноутбук, хай трошки старенький, але він з комфортом, в принципі, витягує три емулятори. Три емулятори і ще один бот на фоні. В принципі, мені цього достатньо, всі інші варіанти я просто можу проклацати сам, якщо мені це потрібно. Отже, з емуляторами ми розібралися, тепер давайте розглянемо з вами ситуацію, якщо у вас або слабкий П К, або у вас не, вам не потрібно емулятор. Тобто, наприклад, є у нас додаточок такий, як Near Wallet, і тут ми фармимо Hotcoin. Для того, щоб фармити Hotcoin, нам не потрібно, в принципі, емулятора Android. У нас все прекрасно відкривається через бот. Тут нам потрібен емулятор на П К, максимально такий простенький, стабільний і так далі. Для цього у нас є автоклікер. Це один з найпростіших варіантів автоклікерів. Тут ви задаєте час, раз в скільки часу вам потрібно робити клік, і задаєте локацію. Давайте от одразу покажу вам, що тут налаштовувати. Спочатку ми виставляємо, скільки нам потрібно годин, між інтервал між кліками. В мене сховище, наприклад, до чотирьох годин, нам потрібно чотири. Знову ж таки, залежно від того, як лагає блокчейн і так далі, ми можемо виставляти там менші інтервали часу. От, наприклад, дві години давайте поставимо. дві години поставили. Тепер нам потрібно вибрати локацію, де буде е, клік. Натискаємо ось тут і кнопочку Pick Location. Як бачите, зараз ми вибираємо, де саме буде клік, натискаємо. І тепер, після того, як ми натиснемо старт, то кожні дві години воно автоматично буде клікати. Дуже класно, ви економите час і у вас працює клікер двадцять чотири на сім. Після того, як ми натискаємо кнопочку старт, як бачите, курсор наш одразу клікає на кнопку. Тепер два слова про те, як фармити на телефоні. Якщо у вас Android, все, що вам потрібно, от перейти по нашому посиланнячку, яке я залишу в описі під відео, вас перекине на Google Диск, де будуть всі потрібні ресурси і A P К-файли. Вам потрібно буде скачати A P К автоклікера. І тут по аналогії з емулятором ви можете виставляти собі кліки, ви можете виставляти розклад, тобто є два варіанти. Або у вас є, можна так сказати, запасний телефон, який, в принципі, все буде це робити в фоні, або замість того, щоб По сто разів тапати, ви можете просто увімкнути автоклікер з певною частотою, він вам швиденько все проклацає, і все. Вам не треба займатися лишнім, як то кажуть, наярюванням. Якщо ви хочете знати, як можна на Apple зробити такий автоклікер, то ставте під цим відео багато лайків, і тоді я вам зроблю окреме коротеньке відео про те, як зробити автоклікер на Apple. Через те, що в App Store всі варіанти автоклікерів, які є, це просто рекламний треш. Ну, по-іншому я назвати це не можу. Отже, підсумуємо. Для того, щоб забрати максимальний профіт з даних проєктів, нам потрібно використовувати емулятори та автоклікери. Як би ми цього не хотіли, але є ще час вночі, під час якого ми спимо, і якось не дуже хочеться кожних там дві-три години вставати, щоб натиснути ту завітну кнопку Claim. Для цього і існують автоклікери. Ми автоматизуємо ці всі задачі і зберігаємо час для себе, для сім'ї, для свого саморозвитку та й життя в цілому. Тому дякую, що були зі мною це відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, бо там ми збираємо інформацію всю, яку використовуємо вже і одразу. Тобто, як тільки щось стається, от, наприклад, фото з презентації Notcoin Inside, вся абсолютна інформація переходить у телеграм-канал. Інколи немає можливості зробити повне відео. Тому підписуйтесь на нього, підписуйтесь на наші соцмережі, YouTube, TikTok, Instagram. Всім гарного дня, не забувайте донатити на Збройні Сили і хай вам щастить.